Всем привет! Вы на канале Свиновод Новичок. Так, нашей контрольной группе сьогодні 15 травня, 4 місяці 10 днів. На 4 місяці не получилось снять, то що трошки зайняті були, то кукурудзу сіяли, потім сою. В общем, не получилось снять. Надо було, щоб два чоловіка було, я і папка, щоб друг друга подснимать. А як сам, так ну, неудобно було. В общем, діло не в тому. За цей період вони з'їли на гровері, ми считали, заміси робили, записував я ось. Тонну 300 кілограм комбікорма вони з'їли за цей період. І на старті вони з'їли 800. Там відео є на каналі, коли я считав, коли їм 3 місяці по комбікорму, скільки на день пішло корму і так далі. То я посчитав зараз у нас тонна 300 комбікорму пішла на 12 голов. У мене вийшло за 40 днів 2,7 кг одне порося з'їдає у день. Оце такі діла. По поросяткам. Візуально всі плюс-мінус нормальні, одне тільки он худеньке відстає. Ну, воно з самого начала, воно щось як відстало, так воно йде. А так всі плюс-мінус ровні. По раціону на гровері, що ми використовуємо на гровері? Зараз ми використовуємо на гровері сою екструдіровану. І макуху подсолнуха, премікс. І по зерновим там гранулу ми використовуємо і пшеницю. Оце такий є раціон. Подробно я його сніму. Хай ось на днях буде минутка, якесь время трохи. Так я цей весь процес по гроверу підсніму, яким ми кормили. Так, поросят хотіли ми поміряти. Хто старі підписчики, должны знати, як ми раніше міряли наших поросят. Обхват плюс длина. Є там несколько варіантів, як це зробити. Ну, зараз попробуємо не по таблиці, а попробуємо обхват плюс длина і мінус 100. По такому способу. Вони такі поросятка шугані були, постійно бігали, тікали. Ну, зараз я попробую, може, когось я обміряю. Так. Кукурузу вже всю поїли. А ну тікай. Так, тікає. О. Отак десь трошки я скину. Узелок зав'яжем. А де він? Оце ось. Оце, да? А ну ти контролюй, щоб він не втік, а то я сейчас. Так. Це у нас длина. И сейчас попробуем померять обхват.
Оп. І ось обхват. <coughs> Все, чи, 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 чи. Ніхто вас не буде трогати. Так, і ось обхват. А ну давай десь тебе.
Я вроде кидав в карман.
А, у мене. А, да. Я вже підготовився. Ось все позабір.
Все позабирала, тебе.
Рулетка ось. Буде міряти. Оп. Обхват получается у нас 115, а длина 101. 115 на 101 це 115 на 101 це 100, 216, 216 отнять 100, виходить 116 кілограм. Не знаю, 116, мені кажеться, тут немає, ну, процентів 10 скинем. Я думаю, в районі кілограм 100 ці більші будуть. Тобі так як візуально.
Це десь так. Ну, в принципі, ми можемо тоді по цій подивитися.
По таблиці?
По таблиці.
Це 116 на 101. А давай я ще раз перемірюю. Може, він мене втік. Оцього давай ще.
По перебу.
Бо щось наче на 4 місяці і 10 днів, так наче й багатовато.
Ну, да.
Ну, да, ось длина така сама, диви. Може, на сантиметр менше. Давай ще цього рижого переміряємо. Здоров, Вась. Бо може він біг, так я обхват погано поміряв. Чи, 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 не бігай. Зараз будем ловити. Та гад тікає. Ну тут трошки менше. Да, може, я тоді неправильно поміряв. Там я 116 наміряв, да? На 101, да? Тут менше. Наверное, побіг. Да, тут 107. Хай, я думаю, це більш буде правильно. 107 на 101. 107 на 101 це 208 мінус 100, 108 кілограм. 100, 108 мінус процентів 10, це мінус 11 кілограм. Десь в районі 95 кілограм я буду. Я думаю, нічого. Зараз ця перегодить станція. Так що це ми, я думаю, двох більших поміряли. Десь кілограм 100, получается 95. Если честно, я сам не ожидав, що таким обміром Буде так, покаже такі результати по длині, по обхвату. Що, ну, хто знає, побачимо. Давайте зараз 4 місяці 10 днів. Це в 6, через 50 днів буде 6 місяців, можна буде одного зарізати, кинути на веса і побачимо. Тому що ми ось різали ще одного кабанчика. Зараз вийдемо на вулицю, покажу. 6 місяців 20 днів. Папка здавав 156, а сьогодні ми зарізали. Зараз я підемо покажемо. Чекай. Так, вийшли ми на вулицю. Ось такий кабанчик. Папка, получается, вчора здавав 6 місяців 20 днів, а це 21 день. Папка вчора здавав 156. Скільки дня 3 назад я різав 160, а сьогодні зарізали 155. Це все боєм, тобто ми не живим весом, боєм, вес такий 155. То якщо там йдуть і в районі 100, то я думаю, в такому возрасті десь вони такі і будуть. Так що це такий розход у нас виходить 2,7 кг в сутки, зараз іде на гровері. Зараз зробили ще 500 кг на гровері, далі будемо вже їх переводити на фініш. Так що таке відео, кому понравилось, ставте лайки, кому не понравилось, дизлайки. Всім удачі, всім пока.